Героїня нашого наступного сюжету у рідному Алчевську на Луганщині працювала кранівницею на металургійному комбінаті, але з приходом руського міра не захотіла жити під окупацією і переїхала на Черкащину, на землю своїх дідів. Тут, на подив односельців, замість картоплі почала садити лаванду. У ній і сама шукає розраду, і запрошує туристів вдихнути на повні груди природного заспокійливого.
Це моє натхнення, це моя любов. Я її кохаю, як дітей, цю лаванду.
2,5 тисячі кущів лаванди виплекала переселенка з Алчевська Євдокія Кубухова. 6 років тому висадила перші 16 кущів. Нині тут буяють відтінками білого, рожевого, блакитного, фіолетового з десяток сортів трьох видів – французької, англійської лаванди і лавандину.
Син каже: мама, ну що ж, картоплі дуже багато, ну навіщо вона нам? А ми до цього жили трохи в Криму і були на лавандових полях, нам дуже сподобалося. Я за цю ідею схопилася, і оце з 16 кущиків я оце все розвела. Навчилася виводити і сімінами, і живцями.
Справа не надто затратна, ділиться пані Євдокія, але вкласти треба душу і знайти час. А лаванда невибаглива у догляді.
Траву тут обсапати, бо вона не любить конкуренції. Вона любить, щоб був простір. Весною стрижу, уже з березня місяця починаю, обходжу свої володіння, дивлюся, де підсапати, де, може, якийсь кущик там трохи примерз чи підсох, то я вже обрізаю.
Євдокія Іванівна все життя прожила в Алчевську. Там працювала кранівницею мостових кранів на металургійному заводі.
Це не гірше навіть від лаванди. Це в такому захваті була від цієї краси металу цього гарячого. І це ми обробляли, люди обробляли заготовки. Метал був марка дуже високої якості, на підводні ці човни виготовлювали, ну, для воєнної індустрії. І прийшлося ту красу змінити на оцю.
2015-го через навалу російських окупантів змушена була з мамою переїхати на Черкащину, на землю своїх дідів.
Дали зелений коридор, і все лишилося, і квартира, і все-все-все. Могили батька, чоловіка мого, і все залишилося.
Лавандовий рай тьоті Дусі, як Євдокію Іванівну називають місцеві, видно здаля. І щойно поле вкриває фіолетовий килим, сюди їдуть і йдуть фотографуватися і вдихати аромат звідусіль.
Коли починається сезон, дуже красиво, дуже люблять здаля видно наші лавандові поля.
<laughs> Люди йдуть з усіх країв, фотографуються. Це дуже велике задоволення, дітям дуже подобається.
Щоб привабити відвідувачів і популяризувати справу мами, син Євдокії Іванівни створив сайт. Через нього можна придбати і букетик, і саше, лавандовий чай або ж розсаду. Цьогоріч жінка хоче спробувати виготовляти ефірні масла, декоративні свічки і мило з лаванди.
Просто щоб люди ну, відвідували, бачили оце все. Бо зараз таке життя тяжке, людям немає розради якоїсь. А от погуляєш по цьому полю прекрасному, і душа заспокоїться, настрій піднімається.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.